Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів.
Mmm. What'd you eat for breakfast?
Hash browns.
Сьогодні ми будемо готувати дуже просту страву з картоплі хеш-браун. Це американська страва, яка чимось нагадує звичні нам деруни. Готується хеш-браун дуже легко і лише з двох основних інгредієнтів. Миємо та чистимо чотири середні картоплини, натираємо на крупнішу терку та одразу ж опускаємо в холодну воду і тримаємо в воді чотири-п'ять хвилин. А потім відкидаємо на рушник та дуже добре віджимаємо. Чим менше залишиться рідини, тим більш хрусткими будуть оладки. Тепер на сковороду наливаємо дві столові ложки олії та на середньому вогні обсмажуємо картоплю хвилин п'ять, солимо за смаком. Даємо злегка охолонути, додаємо трохи перцю, часниковий порошок та шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Все добре перемішуємо. Сюди ж можна додати і тертий сир, а також улюблені спеції. Форму цим оладкам можна надати будь-яку. Викладаємо картоплю на пергамент та розкачуємо в пласт товщиною не більше одного сантиметра. Нарізаємо на невеличкі прямокутники. Обсмажуємо в розігрітій олії з обох боків до золотистого кольору. Після обсмаження обов'язково викладаємо на решітку або паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Ця страва стала популярною в Америці ще в сімнадцятому столітті і подавали її виключно на сніданок. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.